Бери шапочку, вставляй. Так. Куди вона нам підходить? Пробуй.
Да.
Ану, уважно, щоб у нас були контури, щоб були контури, співпадали. Ось о тягнеться в тебе. Значить, підбирай так, підбирай, щоб в тебе контур співпав. Ану, співпадав?
Да.
Так. А цю ти відклав, давай спробуєш. Куди вона підійде?
Да.
До сонця, дивися.
Ой.
До сонця. Підбирай цей колір до сонця. До сонця. Ану, пробуй. До сонця. До сонечка повертай. Ану, пробуй.
Да.
Да. І ось в тебе ще заготовлені. Ану, спробуй цю. Ану, спробуй. Де такий колір?
Ой.
Ось о він. Це вже ти склав. Ось о такий подібний колір. Ану, спробуй. Саме до цього кольору. Саме до цього кольору. Ану, крути ручками. Крути, підбирай. Підбирай малюнок. Так. Не підходить, да? Не той.
Да.
А диви, а іншою стороною покрути. Спробуй.